Свята – це час для магії, тепла та незабутніх історій. Ми підготували для вас підбірку найкращих різдвяних фільмів та мультфільмів, які наповнять ваші вечори атмосферою затишку, гумору і казкових пригод. У цій добірці знайдуться стрічки для будь-якого настрою, від романтичних комедій до захопливих анімацій, що розкривають справжній дух Різдва. Обирайте свій улюблений фільм, беріть чашку гарячого шоколаду і насолоджуйтесь чудовою святковою історією. Під час різдвяної вечірки в багатому маєтку група злочинців бере сім'ю в заручники, вимагаючи величезний викуп. Усе здається безнадійним, доки несподівано не з'являється Санта-Клаус. Однак цього разу він зовсім не милий добряк, якого звикли уявляти діти. Санта демонструє несподівану майстерність у боротьбі, розпочинаючи битву за справедливість. Фільм наповнений чорним гумором, екшеном і несподіваними сюжетними поворотами. Він поєднує святкову атмосферу з жорсткими бійками, показуючи Санту в абсолютно новому світлі. Люта нічка руйнує стереотипи про традиційне Різдво, додаючи йому гостроти та драйву. Це сучасна музична комедія, яка переосмислює класичну повість Чарльза Дікенса «Різдвяна пісня». У центрі сюжету привид різдвяного подарунка Вілл Феррелл, який щороку обирає одну неспокійну душу для спокути через зустрічі з трьома духами. Цього разу його правопорушником стає Клінт Бріггс, Райан Рейнольдс, харизматичний та невиправний цинік, який своїм шармом і хитрістю перевертає традиційний процес спокути. Під час цієї незвичайної подорожі Клінт змушує привида різдвяного подарунка переосмислити власне минуле, теперішнє та майбутнє. Фільм наповнений яскравими музичними номерами, гумором та зворушливими моментами, пропонуючи новий погляд на відому історію про сенс Різдва та можливість змінитися на краще. Напередодні Різдва дві пари опиняються у вирі подій через випадкову плутанину з подарунками. Ітан, письменник із романтичним серцем, купує розкішне кільце у Тіфані, щоб зробити пропозицію своїй коханій Ванессі. Тим часом Гарет обирає простий подарунок для своєї дівчини Рейчел, але через нещасний випадок подарунки плутаються, і це стає початком несподіваних змін у житті героїв. Коли Рейчел отримує кільце для заручин, Гарет, опинившись у незручній ситуації, вирішує скористатися цим шансом і робить їй пропозицію, про яку раніше не думав.
У той же час Ітан, намагаючись знайти своє кільце, знайомиться з Рейчел. Між ними виникає зв'язок, який змушує обох переглянути свої почуття, стосунки та уявлення про щастя. Фільм наповнений теплом, святковою атмосферою та романтикою, нагадуючи, що випадковості можуть змінити долю. Американська різдвяна романтична комедія режисера Расті Кандіфа за сценарієм Моллі Холдеман і Камілли Рубіс. Головні ролі виконують Крістіна Міліан, Девейл Еліс, Кофі Сірібо та учасники музичного гурту Пентатонікс. Прем'єра фільму відбулася на Нетфліксі шостого листопада дві тисячі двадцять четвертого року. Сюжет розповідає про Лейлу, романтичну дівчину, яка прагне знову зустріти чоловіка своєї мрії. Вона намагається знайти квиток на різдвяний концерт гурту Пентатонікс у Нью-Йорку, сподіваючись, що там відбудеться їхня доленосна зустріч. Фільм наповнений святковою атмосферою, комедійними ситуаціями та романтичними моментами, підкреслюючи магію Різдва та силу віри в кохання. Санта-Клаус керує сучасною високотехнологічною системою доставки подарунків, але в одному з мільярдів будинків трапляється збій. Одна дитина не отримує свій подарунок. Артур, незграбний, але щирий молодший син Санти, не може цього допустити. Разом із дідусем Сантою, старовинними саньми та командою ельфів він вирушає в подорож, аби виправити помилку. Місія Артура показує, що справжній дух Різдва полягає не в швидкості чи технологіях, а у турботі про кожного. Це зворушлива, смішна і яскрава пригода, яка вчить вірити у доброту та магію свята. Слоан і Джексон – двоє абсолютно різних людей, які втомилися від постійного тиску родичів і друзів через відсутність стосунків. Після невдалих побачень і незручних сімейних зустрічей вони домовляються стати святковими партнерами. Їхня угода проста – бути разом лише на святах, без жодних зобов'язань і романтики. З часом їхні спільні святкування стають більш щирими, і те, що починалося як формальність, перетворюється на справжню дружбу. Незважаючи на всі зусилля уникнути емоцій, між ними починає зароджуватися кохання. Фільм наповнений веселими моментами, незручними ситуаціями та зворушливими сценами, нагадуючи, що справжні почуття іноді приходять несподівано, навіть коли ти не шукаєш їх. У маленькому приморському містечку Веллінгтон-он-Сі Різдво завжди було часом тепла і радості, але цього року усе змінює неймовірна хуртовина, яка ізолює містечко від зовнішнього світу. Мешканці змушені залишити свої звичні плани та об'єднатися, щоби подолати несподівані випробування.
Тим часом Санта-Клаус, який поспішає доставити подарунки, припускається помилки, що призводить до низки хаотичних і комічних подій. На тлі цих подій переплітаються історії кількох героїв: самотньої дівчини, яка шукає родину, хлопчика, який вірить у диво, незнайомців, які знаходять дружбу, і сімей, які заново відкривають важливість єдності. Усі вони по-своєму переживають дух Різдва, доводячи, що навіть найскладніші ситуації можуть стати нагодою для доброти, взаєморозуміння і нових початків. Це тепла, зворушлива та смішна історія про те, як магія свята здатна об'єднувати людей і змінювати їхнє життя. Напередодні Різдва маленький хлопчик, який сумнівається в існуванні Санта-Клауса, чує дивний звук перед своїм будинком. Це полярний експрес, чарівний потяг, що прямує до Північного полюсу. Хлопчик сідає на борт і разом із іншими дітьми вирушає у подорож, яка змінить його життя. У потязі він знайомиться з різними персонажами, від хоробрих і щирих друзів до загадкового провідника, який випробовує його віру. Під час подорожі герої стикаються з неймовірними пригодами, від засніжених пейзажів і замерзлих озер до справжньої магії різдвяного духу. На північному полюсі хлопчик дізнається, що віра в дива і доброта – це найважливіші цінності, які завжди залишаються з нами. Ця анімаційна стрічка переносить глядачів у казковий світ, де кожна деталь сповнена теплом і чарівністю. Джеспер, самозакоханий син багатого чиновника, відомий своєю лінню та недбалістю, отримує несподіване покарання. Батько відправляє його працювати листоношею на далекий і похмурий острів Сміренсбург, де люди вже давно втратили надію та радість. На острові він зустрічає загадкового майстра-іграшкаря Клауса, який живе у самотності в лісі. Джеспер і Клаус разом вирішують розпочати нову традицію – дарувати дітям іграшки. Їхній задум починає змінювати острів і серця його мешканців. Завдяки цим простим вчинкам доброта поступово повертається до Сміренсбурга, а Джеспер перетворюється з егоїстичного хлопця на людину, здатну надихати інших. Цей теплий, яскравий та зворушливий фільм дарує новий погляд на історію походження Санта-Клауса, залишаючи слід у серці кожного глядача. Ніколас – звичайний хлопчик, який живе зі своїм люблячим, але сумним батьком у бідному селищі, де життя сповнене труднощів.
Їхню родину тримає разом лише віра в дива і легенди про магічне село ельфів Ельфгельм. Коли король країни оголошує про необхідність знайти символ надії, щоб підняти дух народу, батько Ніколаса вирушає у ризиковану подорож до Ельфгельма. Час минає, але від батька не надходить жодних звісток. Сповнений відваги й любові, Ніколас вирішує вирушити слідами батька. Його супутниками стають вірний олень Бліцен і миша на ім'я Міг, яка завдяки магії починає говорити. Хлопчик стикається із суворими випробуваннями, холодом, небезпеками та скептичним ставленням ельфів, які вже давно втратили радість і магію. Під час цієї неймовірної пригоди Ніколас дізнається про справжнє значення віри, доброти та самопожертви. Він не лише знаходить спосіб допомогти ельфам відновити магію, але й починає власну подорож до того, щоб стати символом Різдва, відомим у всьому світі. Це історія, яка надихає вірити у дива, навіть коли здається, що всі надії втрачені. Сподіваємося, що вам сподобалася наша добірка фільмів, і ви знайдете серед них щось для себе. Діліться своїми думками та рекомендаціями в коментарях, адже ваша думка для нас дуже важлива. Насолоджуйтесь переглядом і до нових зустрічей у світі кіно.